Вітаємо усіх! Зараз проведемо детальний відеогляд нашого новенького кабінетного крісла з натуральної шкіри ручної роботи моделі Bestseller 2023. Почнемо знизу з хрестовини. Хрестовина обладнана 5 коліщатками. Накладки на хрестовину виконані вручну з натуральної деревини вільха. Під накладками міститься металева хрестовина. Вище йде механізм регулювання висоти та механізм мультиблок. Почнемо по мультиблоку. З правої сторони регулювання висоти. Потрібно стати з крісла, підняти лапку вгору і крісло підіймається на відповідну висоту. Для того, щоб його опустити, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору і під вашим навантаженням крісло опускається донизу. Посередині є регулятор жорсткості гойдання, крутиться вліво-вправо в залежності від ваги користувача. І з лівої сторони сам механізм мультиблок, тобто догори крісло розфіксовується, є можливість гойдатися на ньому, вільне гойдання, та вибір кута нахилу спинки разом з сидінням. Там, здається, 5 позицій. Донизу ви його фіксуєте. Механізм мультиблок є найякіснішим, монтується на крісла класу для керівників і витримує навантаження 150 кг. Ось так красиво виглядає крісло спереді. Чудово поєднується натуральна шкіра та накладки також з натуральної деревини з вільхи. Усі накладочки на спинку, на сидінні, на підлокітничках і на хрестовині темно-коричневого кольору виконані з деревини вільха. Крісло виконане з натуральної італійської шкіри люкс-класу меблевої. За потреби ми вам можемо надати клаптик шкіри, з якої виконувалося це крісло. Ось так гарно виглядає сидіння. По спинці. Спинка доволі висока, зручна. Має підтримочку поясниці, такий вигин, вигин під спину і підголівничок. Доволі висока, комфортна. Як я зазначав, це виконано з натуральної шкіри. Ось до цієї бірочки, до цього шва, це все натуральна шкіра. Нижче це є хорошої якості шкірозамінник. Якщо вас цікавить дана модель крісла відповідного кольору деревини та шкіри, замовляйте.